Зараз це вулиця В'ячеслава Чорновола у Рівному. 17 вересня 1939 року тут крокували солдати Червоної армії. Рано вранці того дня вони перетнули східний кордон Другої Речі Посполитої, до складу якої у той час входили західноукраїнські землі. А вже надвечір передові загони радянських військ входили до міста зі сторони Здолбунова та Острога. Так розпочиналася сталінська анексія заходу України.
Угоди, які відчинили, чи, скажімо, це вікно можливостей створили для совєтської сторони, вони були укладені, ви знаєте, 23 серпня в Москві, так званий пакт Молотова-Ріббентропа. Чи був спротив Рівному? В самому Рівному і, власне, от, якщо брати Рівненський повіт, то спротиву не було практично жодного. Ті, хто мали зброю, вони не отримали наказу, не отримали команди від польського керівництва чинити спротив совєтській стороні. І навіть частина з них, вони вважали, що совєтські війська йдуть на поміч проти німців до них. Так, були такі настрої.
Цікаві спогади про те, ну, коли сюди прийшли ось ці, скажімо, червоноармійці, як вони виглядали. Тобто люди, які от старожили, які от подають свої, скажімо, спогади, вони їх описують як бідні, нещасні, тому що це були хлопці, худі хлопці, в них були шинелі досить такі, знаєте, поганої якості, інколи вони були настільки брудні. В одних спогадах зустрічається, що взагалі без взуття були, а замість панчіх намотували ось це таке шмаття. І це дуже вразило наших людей, тому що от наші люди в той період собі модно вдягалися, тобто навіть є фото цього періоду, як рівняни одягались, тут модистки були, ну, тут все, скажімо, <laughs> було нормально з тим всім.
Дехто з місцевих справді зустрічав червоноармійців із квітами. Ось як про це у своїх спогадах писав учасник подій, уродженець Ярославщини, що на Росії, та офіцер Червоної армії Олексій Карпушкін.
Людині властиво більше пам'ятати радісне, добре, ніж гірке і неприємне. Тому й вкарбувалися у пам'яті хліб-сіль з селянських рук, молоко з череп'яного кухля, прикрашені осінніми квітами, гаслами та червоними прапорами святкові арки на під'їздах до сіл. Пам'ятаються щирі слова про єдність і братерство.
Були квіти, Річ у тому, що тут були симпатики Совєтського Союзу, тут була Комуністична партія Західної України, і хоча на той час вона була розпущена в 1938 році, Комінтерн її розпустив разом з Комуністичною партією Польщі, оголосивши їх союзниками буржуазії і фашистів. Вони були симпатиками СССР, і тут їх було немало. Вони теж тут своє слово сказали після того, коли сюди зайшли вже совєтські війська і тут створювали тимчасову адміністрацію.
Будемо відвертими, були люди, які дійсно зустрічали їх з квітами, хлібом, сіллю. Це люди, які прихильні були до радянської влади. Це люди, скажімо, які були, ну, так би сказати, заслані так само, тому що Червона армія, оці в'їзди такі, знаєте, вона сама інколи організовувала, тобто там направляла, скажімо, своїх людей, вони там заохочували місцеве населення і приймали їх так. Але все ж більшість українців дуже добре знало, чим це обернеться, ця окупація. Знаючи західних українців, які були націоналістами і в польський період, то в радянський період, звичайно, вони чекали найгіршого. Тобто це тюрми, це висилка.
Сучасні українські історики ставлять під сумнів і місце, де колись зробили ось цей знімок. У більшості історичних джерел саме цією світлиною ілюструють прихід червоноармійців до Рівного.
Довгий період вважалося фото міста Рівного, отого 17 вересня 1939 року. Проте деякі історики все-таки звернули більше на нього уваги, і якось, я думаю, що по якихось навіть архітектурних там будівлях, можливо, і дали таку думку, що це все ж таки не Рівне, а місто Чернівці, 40-й рік.
Це Хрущов. По-перше, Хрущова в Рівному не було в вересні, і не тільки в вересні 39-го року. Його взагалі тут впродовж 39-41 років не було. Він не приїжджав до Рівного. Ні на коні, ні пішки, ні на автомобілі. Скоріше, що це якесь інше місто, може Львів, може Чернівці. Скоріше, що Чернівці. Вже 40-й рік, коли Румунія фактично без жодного пострілу віддала Буковину совєтській стороні, то там вони заходили парадом, так як вони хотіли зайти в Київ в 22-му.
У Рівному Червона армія остаточно закріпилася 18 вересня. Фактично з того ж дня у місті почали з'являтися відомі агітаційні листівки та плакати про дружбу та братерство. А у кінотеатрах замість закордонних фільмів стартували покази стрічок про нібито велич країни совєтів. Втім, в очах місцевого населення усе побачене там дещо контрастувало із реальністю.
Мародерство, воно було. Було, і є документи, які про це свідчать. Про мародерство, про вбивства ситуативні, це все гвалтування зафіксовані були тоді ж уже восени 39-го року з боку червоноармійців. Але це все-таки були випадки поодинокі, тому що і командування, і самі вояки, вони мали дуже жорсткі вказівки і накази про те, що би вести себе тут. Вони були вітриною ніби совєтської влади, повинні були показати себе тільки з хорошого боку, чого не ставили, я так розумію, перед окупантами в 22-му році. Такої задачі перед ними не було. Але те, що на них справило таке саме враження тут, ну, скажімо, асортимент товарів і багатство того всього, що вони зустріли в магазинах, в склепах польських, то це дійсно так. Вони розметали тут його миттю все.
Коли, скажімо, радянські оті люди, росіяни, вони заходять, вони бачать, що тут, ну, по-перше, є все, немає дефіциту, не треба стояти в чергах. Вони починають це все скуповлювати, потім вони займаються мародерством. Тоді ще <laughs> пральних машин не було, скажімо, але були велосипеди, були годинники, навіть от звичайні там наручні годинники, це був дефіцит. Одяг, звичайно, одяг, якісь харчові продукти, хліб. Тобто вони інколи заходили у будинку, все, що бачили, вони звідти вигрібали. Ніби це каралося, тобто на вищому такому керівництві, командуванні армійському заборонялись, ну, щоб не показуватись такими дикунами, але це не спиняло їх.
У перші ж дні після встановлення радянської влади на Рівненщині розпочалася націоналізація землі та майна, а також арешти і репресії. Окупанти почали насаджувати тут і свою скрепну культуру, у тому числі у вигляді топонімів. Так, у грудні 1939 року нинішня вулиця В'ячеслава Чорновола у Рівному нібито з ініціативи працівників обласного радіокомітету отримала назву 17 вересня.
Західна Україна, зокрема Волинь, Галичина, вони колосальні жертви понесли від цієї влади. І в 39-41 роках це і оці масові арешти, ув'язнення, це потім масові розстріли. Потім з 44-го і далі там масштаб цього всього ще був більший. Гуманітарна катастрофа, я би так назвав. Але з другого боку, входження, особливо Галичини, ну і Волині теж, до складу Совєтського Союзу дало ніби друге дихання українству. Навряд би Україна як Ну, субстанція етнічна, національна, вона змогла б стояти і піднятися на ноги, стати без оцього притоку західних українських земель. Знаєте. Тобто Сталін, сам не думаючи про те, він об'єктивно зробив десь крок, який допоміг українству як такому встояти. Попри всі репресії, попри всі от оці нищення, гулаги і так далі.